Все більше і більше тракторів саме бренду CLAAS ви маєте нагоду бачити в полях салатового кольору. І е, це неспроста, оскільки е, в цих тракторах є певні такі технічні особливості, переваги, про які я вам зараз коротко, але е, докладно розповім. Е, перше, ну, почнемо з двигуна. Двигун тут встановлений еф пі ті, це надійний перевірений агрегат, досить відомий на ринку, ремонтопригодний, всі інженери, в принципі, його знають. Особливість саме ці, цього трактору, цієї моделі, є безступенева автоматична трансмісія надійного виробника зет еф. Трансмісія називається в нас CMATIC, і в неї є декілька переваг. Перше, це, як всі автоматичні безступеневі трансмісії, вона має паливну економічність, яка сягає до двадцяти відсотків, на відміну від інших виробників, інших класичних трансмісій, назвемо так. Витрата пального менше до двадцяти відсотків в залежності від типу робіт. Також особливість цієї трансмісії – це подовжений моторесурс, тому що вона має досить великий коефіцієнт корисної дії, який е, передає е, передачу потужності саме механічним способом, а не гідравлічним, як це відбувається в трансмісіях інших виробників. Також трансмісія має дуже е, велику надійність в цілому, і всі е, власники цих тракторів е, можуть сказати навіть за загальну, ну, взагалі і за надійність трансмісії, за надійність двигуна, і за загальну надійність. Окрім цього, е, в нас є ще певні технічні е, такі моменти, як е, підвіска кабіни, яка додає комфорту, додає продуктивності в роботах. Також тут встановлена система телеметрії, яка дозволяє з планшету, телефону або сайту подивитися географічне положення, показники роботи і інші параметри машини. Ну і в цілому, якщо вас цікавлять трактори, будь ласка, звертайте увагу саме на бренд CLAAS, оскільки за такими показниками, як технологічність, надійність, якість складання машини, всіх вузлів і агрегатів, і також ціна – це, ну, на сьогоднішній день оптимальний вибір.